Добрий день, любі малята! Ми з вами на музичному занятті. Сьогодні будемо слухати музику. Але спочатку хочу прочитати вам віршик. Ходить Васька сіренький, хвіст пухнастий, біленький. Ходить Васька кіт. Сяде він, вмивається, лапкою втирається, пісеньки співа. Дім тихенько обійде, сіру мишку там знайде хитрий Васька кіт. Віршик про котика я прочитала не просто так. Саме сьогодні ми з вами будемо слухати музичну п'єску Григорія Лобачова «Кіт Васька». Всі малята люблять котиків і нічого, що вони без дозволу можуть стягнути зі столу шматочок ковбаси чи сала, залізти в глечик із сметаною, а деяким з них дуже подобається висіти на шторах чи дряпати своїми когтиками диван або кресло. І ніхто їх не сварить. Та як можна сварити таких милих, пухнастих, грайливих створінь? Тож слухаємо. Діти, вам сподобалась музика? Сподіваюсь, що сподобалась. Ось так, за допомогою неквапливої, простої мелодії, композитор відобразив образ ніжного, лагідного, трішечки лінивого котика. А я прощаюсь з вами. До побачення, до наступних зустрічей.